Епоха воюючих держав. Кровопролитна ера, при якій тривалість життя була не більше тридцяти років. Епоха, де діти замість того, щоб весело проводити час, билися на рівні з дорослими, пізнаючи всі жахи війни. Епоха, де серед численних кланів шинобі, які змагалися за перевагу, були два, які вважалися найсильнішими – Сенджу та Учіха. І в сьогоднішньому відео я говоритиму про двох найсильніших лідерів цих кланів – Хашираму Сенджу та Учіху Мадару, а саме про їхню складну дружбу і те, чому їх спільна мрія була приречена на провал. Я проаналізую весь їх шлях до мрії і поясню, хто в цьому винен і хто з них був неправий. Ще в дитинстві Мадара та Хаширама при першій зустрічі, будучи абсолютно різними, відчули якийсь зв'язок. Хаширама, переживаючи смерть своїх братів, вважав, що неправильний такий світ, де з дитини роблять воїна і змушують боротися і мститися за смерть своїх сокланівців. Натомість Хаширама мріяв про союз, про мир. В цей же самий час Мадара теж втрачає своїх братів, і він теж хоче знайти вихід із цієї ситуації. У той час, як Хаширама тільки мріє, Мадара знає, що потрібно робити. Його ідея полягала в тому, щоб відкритися своєму противнику і нічого не приховувати.
Коли обидві сторони відкрили б себе повністю і нічого б не приховували одне від одного, а потім наповнили одне одному келихи і випили як брати.
腹の中見せ合っ て 隠し事をせず、兄 弟の杯を 酌み交わすし。
Але, на жаль, це недосяжно.
人の 腹の中 の奥、腹 渡までは見ることは できねえからよ。
Поза як людині не зрозуміти всю глибину намірів іншої людини.
Надалі Мадара неодноразово до цього повертатиметься, оскільки щодо цього він не помилився. Хаширама, почувши цю ідею, зрадів, бо Мадара – це єдина людина, яка розуміла його. Загальна мета і мрія об'єднує дітей, і що частіше вони бачилися, то сильніше прив'язувалися один до одного. Дві дитини, які намагалися змінити цей світ. Хоч вони не завжди сходилися у думках, але завжди говорили про майбутнє. Друзі розуміли, що треба відкинути всі емоції і тверезо подивитися на світ. Так продовжуватися більше не може, треба щось робити. А для того, щоб їх послухали, перш за все необхідно стати сильнішими, щоб вести людей за собою. Хаширама та Мадара мріють побудувати селище для людей, де дітей ніколи не відправлятимуть на поле бою. Але, на жаль, вони були з двох ворогуючих кланів, тому Хаширама та Мадара ще не до кінця розуміли, наскільки буде складно здійснити спільну мрію. Коли про їхні зустрічі дізналися батьки, то вирішили зробити пастки, але хлопчики не зрадили один одного, а кинули каміння із попередженням. Але це не допомогло. І побачивши битви своїх батьків та молодших братів, Мадара починає сумніватись в реальності досягнення їхньої дитячої мрії. Але Хаширама не хоче здаватись, адже вони прийшли до однієї думки. Мадара у тій битві пробуджує свій шарінган.
І це надалі відіграватиме ключову роль стосовно їхньої мрії, бо, на жаль, Шарінган тільки підсилюватиме сумніви Мадари. Хаширама тоді вперше побачив, що означає пробудження цих очей. Це означає відмову від мрії та від друга, рішення забути все і залишити як є, і боротися на смерть зі своїм другом на полі бою. Подорослішавши, Мадара й Хаширама стають лідерами своїх кланів, але вони, як і раніше, такі далекі від загальної мрії про мир, яку так хотіли втілити в реальність у дитинстві. Хаширама, на відміну від Мадари, не втрачає надію. Він просто на полі бою пропонує другу укласти мир. Але друг сумнівається. Його сумніви розвіює молодший брат Ізуна, якого смертельно поранив у бою Тобірама.
Ні, старший брате! Ізуна! Не дозволяй їм обдурити тебе!
Ізуна каже, щоб Мадара не вірив ворогам, бо вони не зможуть стримати свою обіцянку. І частково він мав рацію, але про це далі. На жаль, Ізуна помирає від отриманих поранень, а Мадара отримує вічний Мангекьо Шарінган. Після цього Мадара ще більше піддається прокляттю ненависті і знову вирішує битися з Хаширамою, бо смерть його брата не дає йому заспокоїтись. Жодного миру не може бути між кланами, адже Мадарі вже немає кого захищати. У тій черговій битві Хаширама перемагає, але він розуміє почуття свого друга, тому не хоче його вбивати, бо Хаширама хоче заслужити довіру Мадари. І тут Мадара робить помилку, яка, на мою думку, і є початком руйнування їхньої мрії. Він дає вибір Хаширамі,
Що ж, є шлях відкритись одне одному. Ти повинен вбити свого брата. Або вбити самого себе прямо зараз.
щоб довести серйозність своєї пропозиції. Трохи пізніше Мадара, звичайно, пошкодує про це рішення. Мадара знає, що відчуває старший брат по відношенню до молодшого, і що Хаширама вибере пожертвувати собою задля досягнення своєї мрії. Якби Мадара поставив лише одну умову для Хаширами – убити молодшого брата, то тоді б мир вони б точно не уклали. Після вчинку Хаширами вони таки домовилися про мир і стали втілювати спільну мрію в реальність. Сенджу та Учихи як союзники уклали пакт із країною вогню, отримавши добро на створення селища шинобі в її межах, яке пізніше називатиметься Конохою. І начебто вони знову стають друзями і радіють, що їхня дитяча мрія втілилася в реальність. Хаширама навіть хоче, щоб Мадара став лідером у селищі і щоб його мешканці стали для нього рідними, бо в нього не було більше родичів. І все начебто мало бути добре, якби не одне але. Ніхто не хотів, щоб Мадара став лідером села. І на те є причини. Всі просто боялися Учих через їх шарінган.
Адже, погодьтесь, сила очей Учих неймовірна, де гарантії, що, наприклад, вони не накладуть генджитсу і не візьмуть під контроль розум усіх людей. До того ж, всі вже тоді здогадувалися, що історія одержання цих очей досить кривава. Учихи непередбачувані та емоційні, і від цього залежить сила їхніх очей. Чим сильніша їхня злість, тим сильніші очі, тож народу це не подобалось. І з одного боку їх можна зрозуміти, бо такий лідер просто лякав людей, а з іншого боку це ж чистої води дискримінація за генетичними ознаками. І тут можна пожаліти бідного Мадару, який зовсім не винен, що він народився учихою, якби знову не одне але. Не всі учихи однакові, знайшлися ті учихи, які змогли поставити інтереси селища вище за свої, як приклад Кагамі та Ітачі. Вони змогли подолати прокляття ненависті, а власне, якщо вони змогли, то чому б і Мадарі не спробувати? Але, забігаючи наперед, хочу сказати, навіть якби Мадара спробував і йому вдалося б зруйнувати стереотипи щодо учих, то це все одно б не допомогло, бо всіх не змінити. Мадара, подивившись на це все, розуміє, що їхній мирний союз – це лише ілюзія, бо Сенджу беруть верх над учихами, і Сенджу ніколи не дозволять учихам стояти при владі. І Мадара, який не зміг захистити свого брата, не зміг захистити свій клан, розчаровується в собі, в Хаширамі та в їхній спільній мрії. Мадара шкодує, що тоді дав вибір Хаширамі. Потрібно було ставити лише одну умову – вбити молодшого брата. Учиха зрозумів, що якщо стоятиме вибір між ним і Тобірамою, то Хаширама вибере останнього. Так і сталося. Хаширама слухає Тобіраму і стає Хокаге. Мадара, розчарований і частково зраджений своїм другом і своїм кланом, залишає Коноху, щоб вже з новими силами та новими цілями, вже своїми цілями напасти знову. Але цього разу Хаширама вже всерйоз намагається вбити свого друга. І його можна зрозуміти, адже він хоче захистити свою мрію, яка стала дійсністю. Він нікому не дозволить загрожувати поселенню.
Я не пробачу нікому, хто загрожуватиме моєму селищу. Нехай це буде друг, брат чи навіть власне дитя.
Мадара бачить, що це вже не той Хаширама, який був раніше. Він змінився, це не той його друг, який відкриває свою душу, а той, хто може зрадити. І побоювання Мадари збулися. Він переконався, що все-таки неможливо відкритися своєму противнику, нічого не приховуючи, бо неможливо розгледіти, що знаходиться в людини глибоко всередині. Хаширама, у свою чергу, усвідомив, що потрібно пожертвувати минулим, тобто другом, щоб побачити сьогодення. І він убиває свого колишнього друга. Мадара наостанок каже, що рано чи пізно ідеали Хаширами все одно приведуть селище до темряви. І він мав рацію. Це все призвело, по-перше, до повного знищення клану Учих, По-друге, до світових війн, тільки вже воювали не клани, а цілі країни. І по-третє, дітей так і не перестали відправляти на поле бою. Але, на жаль, Хаширама це зрозумів вже після смерті. Коноха мала стати непорушним стовпом, що приведе навколишній хаос до порядку, де діти не знають, що таке війна. Але насправді діти брали участь як у війнах, так і в геноциді цілого клану. Тому що, по-перше, проблема полягала у вигаданій системі, де шинобі змушували приймати складні рішення для досягнення цілей. Простіше кажучи, мета виправдовує засоби. Але залежно від цілі змінювався і сам шинобі, як змінилися і Мадара, і Хаширама. Для Хаширами стало метою заснування села. У Мадари після розчарування з'явилася інша мета – вічне Цукійомі, де все – шинобі, люди та села втратять сенс. Світ генджитсу, світ мрії. По-друге, не можна забувати також помилки одного старого, який вчасно не втрутився і його сини продовжували свою ворожнечу навіть після смерті. Так чи інакше, загальна мрія Хаширами і Мадари була приречена ще з самого початку. Емоційні учихи, які були не готові змінюватися заради загального блага через свої генетичні проблеми з очима, а точніше з їх силою. І начебто добрі сенджу, які по суті хотіли, щоб учихи сприймали все село як велику родину, але самі ж не хотіли приймати учих з їхніми недоліками. Грубо кажучи, вони зробили учихам ведмежу послугу. Об'єднатись то клани об'єднались, але що робити далі, грамотно не продумали, що призвело до знищення майже всього клану учих. Загалом дії як Мадари, так і Хаширами призвели до проблем у майбутньому. Хаширама був дуже наївний, а Мадара надто небезпечний. Не знайшлося тієї людини, що могла б вміло балансувати між двома крайнощами.